Привіт, друзі! Купив пластик nylon і хочу провести експеримент. Роздрукувати на A один mini без захисного корпуса. Фірма plexiwire, вага нуль двісті сімдесят п'ять кілограмів, чорного кольору. Ось така маленька бабінка. І зараз будемо проводити експеримент. Якусь простеньку модельку запущу і подивимось, що з цього вийде. Так як максимальна температура столу A один mini вісімдесят градусів, зараз оброблю його ось таким спеціальним клеєм для кращої адгезії. Тому що для друку нейлоном треба сто - сто двадцять градусів. Обробив пластину спреєм. Зараз треба вімкнути підігрів столу і виставити вісімдесят градусів, щоб воно просушило його. І після того, як висохне, поміняю філамент. У мене зараз стоїть педж. Поставимо nylon і спробуємо щось роздрукувати. Так, прогрівається стіл. Буду пробувати друкувати нейлоном на максимальному підігріві столу вісімдесят градусів. Позакриваю всі вікна, всі двері і спробуємо щось надрукувати. Так, прийшлось трошки повозитися, виставив ось такі параметри для профілю, для охолодження. Тут стандартно. G-код поставив ось такий. Всі ці параметри я брав з принтера BambuLab A один. Зробив там ось такий профіль. plexiwire P A обичний. P A це у нас nylon. Там можна було вибрати тільки BambuLab A один, A один mini не вибирався, тому що температура столу повинна бути не нижче ста градусів. Я скопіював ці всі параметри, тільки температуру столу поставив сімдесят градусів. І зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Так, тестовий ось такий кубик зробив двадцять на двадцять на двадцять міліметрів. І запускаємо на друк. Так, зараз бокорізами отріжу ось цю криву частину, щоб було перпендикулярно. Далі треба вигрузити філамент.
Так, витягуємо наш педж. І так, вигрузка завершена. Load, загрузка. І треба заправити наш філамент. Так, наш нейлончик, я його обрізав. І по трубці просуваємо. По ідеї він повинен впертися і його повинно затягнути. Так, старий філамент видавило. І пішов новий. Так, нейлончик пішов. <laughs> І зараз буде плюватися. Так, загрузка завершена. Перший раз спробую без підтримок. Нічого вибирати не буду. Нарізаємо стіл. Так, вага три грами, двадцять хвилин друкується. Ну що, перший раз <laughs> нейлоном. Хоча даний принтер ним і не друкує. Зараз подивимось, <laughs> що з цього вийде. Так, принтер завдання отримав. Стіл майже нагрівся до необхідної температури. Зараз сопло гріється. Nylon по температурі хотенда, в принципі, відповідає заявленому, те, що треба. А от стіл просто може відклеїтись. Тому, в принципі, друкуватися повинно. Так, зараз плюне. І починаємо. Так, тестова смужка. Так, ніби є. Ну, теоретично щось маленьке повинно <laughs> роздрукувати. Тільки не зрозуміло, якої воно якості зараз вийде. Ну, що я можу бачити? Не допоміг спрей. Можемо бачити, позадирало краї. Так що не виходить.
Хоча, мабуть, треба буде поратися ще з налаштуваннями, тому що зараз йде обдув дев'яносто відсотків, а nylon, по ідеї, треба без обдуву. Ну, подивлюся ще налаштування, які там є. Можливо, ще спробую. Може, щось, щось та й вийде. Закривається кришечка на кубикові. Залишилась одна хвилинка. І зараз нам віддасть детальку. Цікаво, як вона швидко відстане від столу. І цікаво, які в неї вийшли розміри. Чи дуже її перекосило. Ну, я думаю, що сильно із-за цього, що вентилятор зараз дує на дев'яносто відсотків. Треба його спробувати відключити взагалі і запустити ще раз. Так. І віддавай мені. <laughs> Можемо бачити, як його перекосило он. Відпало доволі легко. Ну, а якість друку, в принципі, непогана. Так, зараз відключаю обдув і спробую запустити ще раз. Поставив швидкість вентилятора по нулям. На нависаннях поставив десять відсотків на всякий випадок. Так, зберігаємо і пробуємо запустити ще раз. Поки стіл не, не охолов, зараз повинно швиденько запуститися. А поки воно буде друкуватися, переміряю розміри ось цього кубика. І що ж у нас виходить по розмірах? Трошки, звичайно, він деформований. Ну, а по розмірах, в принципі, досить непогано. Ну, в принципі, трошки йде в мінус, але там не суттєво.
Трошки йде дугою і знизу, і зверху. Але зараз запустив ще один е, такий кубик, тільки без обдуву. Я думаю, ця деформація пішла через обдув. Спроба номер два. Але на цей раз без обдуву. Так, п'ятнадцять хвилин, чотирнадцять. І подивимося, чи не відстане від столу без від обдуву. Все одно, без різниці. З обдувом, без обдуву. Ну, як можемо бачити, позадирало краї. На жаль, але <laughs> BambuLab A один mini nylon друкувати не зможе. Зможе, але <laughs> воно буде його трошки деформувати. Якщо вас це влаштовує, то в принципі можна друкувати. Зараз спробую після цього кубика роздрукувати шестерню. Подивимось, як він справиться з таким завданням. Останні шари закриваються. Зараз порівняємо кубик попередній з цим, що без обдуву. Знімається без проблем. Так, це кубик той, що тільки що роздрукувався. Ну, візуально, в принципі, великої різниці не бачу. Можливо, трошки рівніший це, що без обдуву. І поверхня в нього трошки гладша. Тому зараз пробуємо друкувати шестерню. Ось така шестерня. У мене в сіялці була рідна, зламалася. Я роздрукував з педжа. З педжа, в принципі, працює непогано, але хочу зробити ще одну з nylon. Так, для шестерні заповнення ставимо сто відсотків. Підтримка, звичайно, авто. Нарізаємо стіл і час друку сорок хвилин. Подивимось, що з цього вийде. Ну, те, що зараз друкується, в принципі, мені поки що подобається. З підтримками низ поки що не відпав.
Хоча ще й друкуватися двадцять шість хвилин, <laughs> тому все може відпасти. Але поки що непогано. По якості друку, в принципі, як педж, доволі якісно виходить. Так, нехай додруковується, подивимося, яка буде готова деталька. Так гарно все починалося і так гарно все закінчилося. Відпало від столу. Тому, на жаль, роздрукувати не вийшло. Як варіант ще спробувати купити окремо закриту камеру. Продаються такі е, з змійкою. Відкриваються, тут оглядове віконце, воно таке утеплене. Ціна щось в районі двох з половиною тисяч. Але не бачу поки що в цьому сенсу. Ну, ось якось так. Провели експеримент. Тепер в мене є <laughs> пластик nylon, і його треба кудись продати. <laughs> Тому що мій принтер таким не друкує. <laughs> Точніше, він друкує, тільки стіл не підтримує дану температуру. І в такому випадку, якщо ви хочете друкувати nylon, треба купувати не A один mini, а хоча б A один. В A один там стіл підтримує температуру сто градусів. І nylon вже, я думаю, повинно б друкуватися. Хоча я бачив, люди друкують і на A один mini в закритому боксику. Тож, дякую за увагу, провів ось такий експеримент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей!